Так, ще є дві короткі новини. Одна, яка крутиться постійно і буде ще крутитися, думаю, довго. Ми ще довго будемо говорити про перемогу Усика. Що б там не розказували, але це велика людина, яка показала, що ми от українці, ми от такого роду, ми такі. І те, що ви можете подивитися сьогодні в інтернеті, що крутять постійно, це дев'ятий раунд,
Давай, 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 давай! Другий бік! Другий.
де Усик заліпив таку козацьку плюху Ф'юрі, цьому циганському барону, <laughs> чи, як він каже, циганський король, він вихватив так, як має бути. Тому нас це має радувати. Це все-таки добра новина. А що буде далі? Ну, далі буде. Будемо бачити. Також президент Ірану Ібрагім Раїсі, да? Всі говорять, що загинув. Гелікоптер, в якому він летів, і не тільки він, розбився. Розбився, і в живих його немає. Цікавить нас має ця новина, добра новина, недобра. Я не знаю. Це на ваш розсуд, тому що їхні шахеди літають до нас до сих пір. Тому те, що він розбився, ну, хай буде так, розбився. Я думаю, що там кращих не буде. Придумають ще якусь Раїсу, ще буде якийсь там лідер. Все-таки вони дружать з Росією. Тому я думаю, що на нас це не відразиться ніяк. Ну, сталося, то сталося. Добре, що так. Добре, що так. Також коротко про поїздку Путіна в Китай і зустріч з Сі Цзіньпіном. Що це нам говорить, чому він туди літав, чому він зустрічався, я вам скажу все дуже просто. Візит, так як він після інаугурації має це зробити рано чи пізно, він заїхав, так як він вважає Сі Цзіньпіна своїм другом. Вони надіються все-таки і надалі отримувати ту електроніку, яку будуть використовувати там і в стиральних машинах, яких в них не достає, вони возять, буває, з України. І також будуть це приспособлювати до дронів і до інших, до ракет. Тому надія на те, що Блінкен був раніше, і наскільки ми знаємо, що американці давлять на Китай, щоб вони перестали поставляти електроніку, яку будуть використовувати у військових цілях. Будемо надіятися, що Путін приїхав, поговоривши там про те, що вони будуть продавати дерево, як вони продають там на меблі китайцям, будуть продавати шоколад, там вони ще щось хочуть продавати. Хай це буде. Головне, щоб китайці не продавали їм електроніку. Будемо на те надіятися, друзі. Ну, поки так.